Вітаємо усіх! Притча про блудного сина – одна із найвідоміших. Записана вона в Євангелії від Луки в п'ятнадцятому розділі. У символічній формі розповідає про взаємостосунки Бога та людини. Сьогодні разом із проповідником Андрієм Вурсіченком ми спробуємо висвітлити усі грані цієї біблійної історії, адже вона актуальна і сьогодні. Вітаємо, Андрію!
Вітаю вас.
Давайте для глядачів передамо коротенько зміст цієї притчі.
Ну, передусім маємо розтлумачити слово притча. Притча – це певна розповідь із підтекстом, який там схований в цій історії. Притча про блудного сина розповідає про батька отця, який має двох синів, і один із синів забажав отримати той спадок, який йому належав по праву. І він забажав це зробити, тому що хотів кращого життя, яке йому здавалося, що все-таки воно буде не в домі отця. Батько все-таки надав йому таку можливість, він отримує свій спадок, іде, так Слово Боже каже, в далеку країну, і весь свій спадок за короткий час, живучи так, як йому вважалося правильно, саме таким життям, яким йому хотілося, він той спадок розтрачує і залишається без нічого. Проходить час, коли він наскільки вже, знаєте, опустився донизу, що не зміг уже харчуватися і йде на роботу пасти свиней. До речі, дуже цікаво, що коли ми чуємо цю історію, то в єврейській культурі взагалі професія пастуха, то ще й свиней, то було найнижче дно соціального, скажімо, вже стану. Тобто вже нижче не можна було опуститися. Цим самим Христос показує в цій притчі всю ту безпорадність і всю ту глибину проблеми, в якій опинився той менший син. І прийшов час, коли цей наймолодший син, пасучи цих свиней, знаходячись в цьому стані, говорить про те, що е, там дуже цікаво написано, прийшовши в себе, Він сказав: я повернуся в дім отця мого, адже в домі отця мого навіть слуги мають багато хліба і їдять краще, ніж я. І ми читаємо, що він повернувся, і дуже зворушливу сцену ми знаходимо, коли написано, батько чекав його, і як ще той син був далеко на дорозі, батько побіг йому назустріч, зустрічає його, дає йому перстень на руку, що підтверджує його статус, тобто батько зустрічає його як сина, навіть який розтратив те, що, скажімо так, далося батькові нелегким трудом, але він то розтратив той син, і батько, незважаючи на це, батьківське серце зустрічає сина і дає йому можливість бути в домі не на правах раба, про які думав син, повертаючись, да, що він буде як раб, а все-таки на правах сина. Ну, там також ми зустрічаємо старшого сина, який, повертаючись із поля, бачить радість в будинку саме свого батька, задає питання, що трапилося. Виходить батько і каже, що син твій, твій брат, перепрошую, молодший повернувся, заході будемо радіти. Ми бачимо реакцію старшого сина, він був незадоволений, і він був незадоволений тим, що його бажання, на його погляд, не було задоволене так, як він хотів, цей старший син. І батько йому, батько каже, що все, що є в домі моєму, це твоє, і ти можеш цим користуватися, але ти цього не робив. Ось такий короткий зміст тої притчі.
Так як ми сказали, що у притчі символічно можна розгледіти взаємостосунки з Богом та людиною, хочеться запитати, які категорії людей, і не тільки, можна розгледіти за кожним із цих трьох дійових осіб – батько, старший син і менший син.
Класична річ, батько є символом батька Отця Небесного, який для кожної людини дає спадок. Спадок здоров'я, життя, можливість вибору, спадок Слово Боже. І він пропонує кожній людині, якщо ти будеш жити в моєму домі, тобто в домі Слова Божого, в домі територія Слова Божого, тобто де діють батьківські закони, ти будеш благословенний. І Блудний син – це той символ тих людей, тої категорії людей, які на свій розсуд забажали своїм життям розпоряджатися так, як вони вважають правильним. Не на території Божої, не на території Отця, не на території Слова Божого, а так, як вони хотіли би прожити своє життя, кажучи, це моє життя, як я хочу, так його живу.
Тобто ті таланти, які Бог дав, силу, здоров'я, вони тратять на свої земні забаганки.
Звичайно. Звичайно, тобто вони витрачають той ресурс, який Бог заклав для кожної людини, саме так, як вони вважають за потрібним. І е, також ми бачимо категорію людей, це є старший син, є набожні люди, які вважають, що вони ходять до церкви, що вони не роблять якихось страшних гріхів, що вони не є, скажімо так, поганими людьми. Але в їхньому житті також ми бачимо, що немає радості, немає задоволення від того, що вони роблять, буцімто навіть для Бога. Тобто і таку категорію людей ми ось тут зустрічаємо. І батько запрошує, каже, сину, заходь, ми будемо радіти, заходь до мене, заходь всередину. Навіть будучи в своєму розумінні, тобто вважаючи, що живе людина, да, по Слову Божому, ходить до церкви, вона дотримується якихось свят, якихось правил, але вона не задоволена. Чому? Тому що вона не є в єднанні, не є в домі Отця.
І, можливо, навіть допустила собі прокритикувати вчинок самого Бога, на що могла вплинути заздрість, чи незадоволення, чи ще щось.
Звичайно, звичайно, то так, бачите, навіть старший син, можливо, ми можемо побачити в ньому певну гординю, що як це так? Я був біля тебе, я робив все, щоб задовільнити тебе, і ось я бачу людина, або я бачу брата, який недостойний того, щоби прийти, а ти його так прийняв, ти його благословив, ти його реабілітував, ти йому дав благословіння. І ми бачимо, да, наркоман стає нормальною людиною. Чому? Якщо цей наркоман приходить до Бога і починає жити по Божому Слову, то Бог його приймає як сина, незважаючи на його минуле.
Недарма ця притча записана в Євангелії, мабуть, там є багато повчальних уроків, і хотілося б почати з першого. Як ви думаєте, Андрію, чому ось цей молодший син попросив спадщину не в свій час, і батько не протистояв його рішенню? Що вплинуло на бажання ось цього блудного сина це зробити?
Передусім ми повинні зрозуміти одну важливу річ. Бог, Він є творець, І Він створив певні умови для щастя. Ці умови полягають в дотриманні Слова Божого. Тобто Бог каже, ти можеш собі вибрати благословіння або прокляття. І, на жаль, іноді люди, маючи можливість вибору, вони йдуть шляхом, який, на їхній погляд, є шляхом щастя. Чому? Тому що вони бачать легкий шлях. Легкий шлях – це значить, коли я маю все, що я хочу і сьогодні, уже зараз. І, на жаль, більшість людей в цьому світі живе, витрачаючи ресурси Божі, про що ми говорили вище, здоров'я, таланти, надбання, скажімо, свій розум, свої якісь навички. І людина не дає собі передусім дуже чіткого визначення, що це все-таки Бог дав. Вона каже, це моє, я хочу це мати сьогодні і хочу цим розпоряджатися так, як я вважаю за потрібне. Незважаючи на те, що всі ці ресурси можуть принести для людини задоволення і щастя лише при одному випадку, коли ці всі ресурси будуть витрачені в Божому домі, в домі Отця.
Але коли блудний син тратив ось цю спадщину батька, то в той час, коли він її тратив, мабуть, йому не так вже й погано жилося.
Ну, звичайно, тому що ресурс, він має свої певні, скажімо, ємність, так? Якісь, якщо це гроші, то певна сума, якщо це якісь, наприклад, багатства, да, то певна також фінансова еквівалент цієї суми. І людина, коли вона молода, коли вона в розквіті сил, коли вона амбіційна, вона ніби впевнена собі, вона може казати, я є творець своєї долі, як я хочу жити, я, я хочу так жити, я буду так жити. І для мене саме найголовніше, що я хочу. І незважаючи на те, що все-таки я хотів би повернутися, що всі ці ресурси і всі ці можливості, вони створені Богом, і це добре. Але вони принесуть щастя і задоволення лише при умові дотримання Божих правил в житті людини. Це дуже важливо.
Якщо уявити, що перед блудним сином була свобода вибору, він міг це робити або не робити, і все-таки, коли батько дав спадщину, була можливість вчинити саме так. Давайте припустимо, що коли людина, не пізнавши досконало Божу волю до кінця, може випросити в Бога те, що їй здається не таке вже й погане і немає в цьому чогось грішного. Наприклад, ну, сподобався якійсь дівчині хлопець, вона може молитися: Боже, хочу саме цього собі в чоловіки. Чи Чоловік молиться за якусь роботу і бачить, гарний бізнес розвивається. Я хочу туди. І молиться, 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 Бог дає. А потім,
Насправді, найкраще місце на землі – це місце в центрі Божої волі. Що це значить? Святе Письмо каже, що воля Божа є найкраща і є совершенна. Російський переклад каже, що Божя воля є благая, угодна і совершенна. Тобто питання в тому, що е, найкраще, що людина може вибрати в своєму житті, напрямок, да, розвиток свого життя, полягає в тому, щоби знайти той шлях, який Господь дає цій людині, щоб ця людина, пройшовши саме цим шляхом, виконала Божий план. А Божий план обов'язково він приведе людину до закінчення саме з Божим результатом. А Божий результат, написано, що благословіння, воно собою приносить радість. Тобто те благословіння, яке приготував Бог для кожної людини, воно обов'язково приносить радість. І коли ми йдемо своїм життєвим шляхом і бачимо якісь негаразди, і вони не закінчуються, ці негаразди, то повинні ми задати собі питання, а чи йдемо ми правильним шляхом? Чи це той шлях, який для нас приготував батько? Батько люблячий батько.
до речі, про батька таке запитання. Бог, бачачи серце цього свого меншого сина і знаючи, чим це все може закінчитися, чому він все-таки приймає рішення дати? Він хіба не міг сказати ні, це ще не час, давай дочекаємося, коли прийде можливість реалізувати спадщину, і тоді для тебе це буде найкращий варіант. Але він дає.
Я вважаю, що е, досконалість Бога полягає в тому, що він все-таки дав можливість кожній людині право вибору. І він пропонує. Його син, молодший син, він бачив, що він може мати, і він цим уже користувався. І <clears throat> все-таки Бог не перечив, на мою думку. Чому? Тому що якби він заперечував його, то вже би ось ця свободна воля, да, вільний вибір, він уже не був би наскільки вільним, яким його створив саме Бог.
Що призвело ось цього блудного сина до того, що він все-таки вирішив повернутися до батька і просити помилування? От що було такою критичною точкою повороту його долі?
Ви знаєте, як правило, життя людини є одна така гарна е, е, значить, прислів'я українське.
Як тривога, то то було так.
Коли, тобто, як три Бога, то й до Бога. Так. Тобто, що це значить? Людина до того моменту, коли вона е, може використовувати свої ресурси, здорова, е, має, е, значить, ще, там, молодий вік, вона з чогось досягає, вона каже, так, я можу йти далі. А коли трапляється якийсь негаразд, то людина шукає виходу, шукає відповіді, або ж, значить, обмовляючи Бога, що це Бог винуватий, або шукаючи когось, хто є в цьому винуватий. Як правило, так, так, так воно відбувається. Я вважаю, що саме ті обставини, в які попав цей наймолодший син, вони стали, е, значить, уже останньою краплею в його розумінні, що далі він уже не маючи, він все втратив, що він міг втратити, і далі він уже не може мати нічого.
Доки він спускався ще на дно, то ще був якийсь проміжок часу. А вже коли лежав на самому дні, то вже тільки або так, або вверх.
Коли ти втратив все, що ти мав, то ти розумієш, що втрачати вже нічого. І тоді ти починаєш згадувати, що ти мав і звідкіля ти це отримав. І рано чи пізно людина доходить до висновку: мені потрібен Бог. Чому? Тому що Бог створив людину саме таким чином, що її душа, вона знає свого Творця, і в саму критичну хвилину ця душа, вона буде шукати свого Творця, свого батька.
Що ми можемо взяти для себе корисного із поведінки батька? Адже сини показали нам більше негативного прикладу, а от батько, якраз люблячий батько, який прийняв сина, багато чому нас може навчити.
А передусім, для мене, як для батька, приклад з цієї притчі полягає в тому, що любов, вона не має терміну придатності. Любов вміє чекати.
Угу.
На сьогоднішній день в світі війни, в світі біди, любов видається лише як якийсь емоційний, знаєте, хвиля якась емоційна, емоційний наплив. Але ми бачимо, що любов батька, вона була стабільною, постійною одиницею, яка була присутня завжди в ньому. І ця любов, вона, якби на сьогоднішній день в наших родинах ми навчилися любити наших дітей, батьків, ближніх саме любов'ю постійною, то багато блудних синів, вони би повернулися в родини.
Що цікаво, що батько не докоряв сина, коли той повернувся, і не висварював, а просто вибіг назустріч. Не просто чекав на порозі, а коли вже побачив його постать, почав бігти назустріч. Так от запитання, як поводитися батькам, чиї сини, дочки сьогодні, можливо, теж знаходяться десь в дорозі від отчого дому? Як правильно пережити цей період?
Ви знаєте, на, найперше, що я хотів би сказати, ем, якщо ви хочете, щоб ваші діти були в ваших родинах, в ваших сім'ях, я можу сказати, що єдина, скажімо так, можливість це зробити, втримати наших дітей, це зробити так, щоб в наших сім'ях вони відчували себе найкомфортніше, щоб в наших сім'ях вони себе відчували найзахищеніше і ні в одному іншому місті, щоб наші діти не відчували себе наскільки добре, як в наших родинах. Тоді наші діти, вони не будуть хотіти йти від нас. Це перше.
Але раптом, коли вже пішли...
Якщо трапилося вже так, що наші діти десь і вони не на правильній дорозі, на дорозі гріха, на дорозі біди, передусім ми повинні пам'ятати про молитву. Молитва – це те, що змінює. Молитва надії, коли ми звертаємося до Бога Отця і просимо про захист, про те, щоб Господь зберіг. Але для того, щоб це трапилося, ми повинні самі обов'язково свої стосунки наладити з Богом, щоб наші діти в нас особисто бачили той приклад, до якого хотіли би вони бути схожими і тягнутися до цього. Тобто молитва, особистий приклад і любов. Тобто любов, вона є наскільки величною, що написано, вона покриває багато недоліків. В чому вона покриває? Вона не підбадьорює до цих недоліків, але вона не докоряє. І наші діти, вони завжди будуть готові повернутися додому, якщо вони будуть знати, дома мене чекає не просто якась е, докора, не просто якісь, знаєте, слова ганьби, а любов моїх батьків, намагання зрозуміти, намагання е, е, потішити. Це обов'язково саме ті важелі впливу на наші родини, на наших дітей, які рано чи пізно принесуть свої результати.
Мабуть, все-таки молодший син поважав свого батька, коли вирішив повернутися додому і сподівався на те, що він його прийме і дасть місце бути слугою в домі. Але, мабуть, досконало і не знав, що батько його зустріне як Рідного сина. Ось теж цікавий момент. Але хотілося б ще почути про діалог батька зі старшим сином. От чи не закрадається в нас таке запитання, що, можливо, трішки несправедливо саме до старшого сина вчинив батько?
Ви знаєте, коли ми читаємо цю притчу, то, як ми говорили попередньо, старший син, він був ніби вірний батькові, але в серці в нього була до батька претензія. Батьку, я скільки років тобі служу, вірно служу, я працюю для тебе, а ти не дав мені можливості. І коли ми читаємо далі, то батько каже: озирнись навкруги, все, що ти бачиш, це є твоє.
Ну так, бо ж менший син вже забрав своє.
Іншими словами, іноді ми, люди, маючи можливість на Боже благословіння, не приходимо до Бога і не користуємося ними по тій простій причині, що ми не читаємо Святе Письмо, не вивчаємо обітниці, які нам ми маємо.
Тобто не знаємо своєї спадщини, що нам по праву належить.
Нема, так, звичайно, ми не знаємо, на що ми можемо розраховувати від Бога.
А чи дасть Бог, а чи я достойний, так?
І невпевненість наша в тому, хто ми є перед Богом, породжує сумніви, чи можемо ми користуватися Словом Божим. І тому, шановні телеглядачі, я хотів би сказати, дуже важливо розуміти, хто ми є в Бозі. І сьогодні ми можемо провести певний підсумок і себе проаналізувати, хто я є сьогодні. Чи є я сьогодні блудний син, який відійшов від батька і взагалі не цікавлюся, що про мене думає Бог? Чи, можливо, я сьогодні є в тій категорії людей, який е, думає про себе, що я ходжу до церкви, я не є великим грішником, але я чимось незадоволений, не розуміючи того, що у Бога для кожного із нас є Його благословіння. І та спадщина, яку Господь для кожного з нас приготував, вона для кожного є найособливіша. І ми, вивчаючи Святе Письмо, приходячи до Батька Небесного, можемо розраховувати на Його благословіння, Його підтримку. Це важливо сьогодні розуміти, де ми є і хто наш Батько.
Дякуємо. Бажаємо усім, щоб Божі благословіння завжди перебували у ваших серцях, щоб ви ніколи не віддалялися від Отчого Божого дому, і щоб приклади цієї притчі нагадали усім тим, хто має проблеми, що Бог чекає на тебе, Він тебе любить. До наступних зустрічей. До побачення.
До побачення.